Доброго вечора, Україна, шановні українці та пан президент. Вечірнє звернення до пана президента України. Скажіть, будь ласка, чому кавун в президента Ердогана коштує 3 ліри за кілограм, тобто це 6 гривень? Максимальна ціна 7 лір за кілограм. Це 14 гривень за кілограм. В Україні кавун коштує 35 гривень за кілограм. Так, ми розуміємо, що війна, але кавунів багато. Ми український народ і хочемо, щоб можновладці не наживалися на людях. Та ціни на харчування відповідали цінам, як в інших країнах. Дякуємо вам, з повагою, ваші виборці. Слава Україні!